Вчора о 4-й годині ранку у помешкання одного з підприємців Волині увірвалися озброєні зловмисники і вимагали у нього гроші. Сталося це у селі Бахів на Ковельщині. Як нам вдалося з'ясувати, грабіжниками виявились військовослужбовці. На місці події зараз працює наша знімальна група. Журналістка Мирослава Сябер розповість усі подробиці.
Мої вітання. Я дійсно наразі зараз перебуваю на місці надзвичайної події, яка трапилась минулої доби у селі Бахів Ковельського району. Тут о 4 годині ранку зловмисники, двоє зловмисників, вирішили заволодіти майном одного з підприємців Ковельщини. Як з'ясувалося, дійсно зловмисниками виявились двоє військовослужбовців, не місцевих, з іншої області, скажімо так, це підтвердили нам у військовій прокуратурі. Чоловік наразі нам теж усе підтвердив цю всю інформацію. Більше говорити не захотів, особливих деталів не хотів розголошувати, оскільки боїться за те, що це може нашкодити і армії. Але факт такий дійсно був, і подробиці будуть у наступних випусках новин. Ми розповімо, що ж насправді відбувалося і який запобіжний захід все ж таки обрали чи не обрали наразі зловмисникам. Дякую.
Дякую. З нами була Мирослава Сябер. Тож дочекайтеся подробиць у наступних випусках.